Доброго дня, дівчата! Сьогодні ми з вами створимо ось такий маленький аксесуар для маленької дівчинки. Ось такий зажим, який підійде на тоненьке волосся. І ось така квіточка. Виконана ця квітка з зефірного фоамірану білого кольору. Як зробити, як закріпити, все покажу під час уроку. Кому цікаво, давайте розпочнемо. Дівчата, розпочнемо. Ось у мене такий А4 листочок з зефірного фоамірану. Я його розріжу на половину і проутюжу. Це біленький колір. І ще отак. Раз. І розріжемо. Ось така частинка малесенька. Тоді ми вкладаємо її всередину і проутюжимо. Ось так. І утюжимо з двох сторін. Одну сторону проутюжимо і іншу. Ось так доволі добре я його проутюжила. Протру ручкою, руками ще. Ось і зараз ми з вами його звідси достанемо. Ось він став тонченький, тончий, і ми з нього зараз будемо вирізати деталі. Спочатку ми наріжемо відрізочки шириною 2,5 см. Тобто ставимо відміточки 2,5 і нарізаємо з цих відрізків. Ми з вами зараз згорнемо, виріжемо от такі квадратики. Ось. А з цих квадратиків ми виріжемо ось такі пелюсточки.
Таким чином нарізали з вами квадратики. Ми беремо, обрізаємо наші уголочки. Ось таким чином. Ось. Беремо, розтягуємо посередині пальчиками. Ще раз нагадую, те зефірний фоаміран добре тянеться. Даємо йому ось таку форму. Розтягнули. А тоді беремо зажигалочку і розтягуємо наші краї. Ось так. Ось. Ось. Ось таким чином. На серединку ми обробили з вами, вирізали ось так і обробили 5 штучок пелюсток на серединку. І ще пелюсточок 10. Обробимо другим чином. Беремо ту саму полоску 2,5 см, але нарізаємо її ширшою, ось приблизно 3 см. Зложуємо посерединки, зрізаємо тільки самі краєчки, робимо її широкою. Ось такою, бачите, широка знизу вона. Потім вставляємо наші пальчики всередину, робимо так само, розтягуємо по сторонах. Ось. Потім розтягуємо наші краї зажигалочкою і робимо їх тоненькі, натягуючи їх филічками такими. Ось, розтягнули. Потім можемо ось так трошечки їх позагинати вниз, а потім ми з вами робимо ось таку пелюсточку, загинаємо до середини, робимо складочку, можна пінцетом, можна без пінцета. Я зараз покажу так і так. І ось таких ще пелюсточок ми робимо 12, 10-12 штучок. Ось. Зараз я покажу ще раз пінцетом. Беремо ще раз, відрізаємо ширшу пелюсточку, я на дві просто розділю. І ось я можу вам так показати, тільки краєчки зрізали з цієї сторони і з цієї сторони. Тоді можна булючкою, можна розгріти на прасці і продавити середину булькою, можна просто пальчиками. Ось так витягнути і зажигалочкою сформувати край нашої пелюсточки. Ось часто я його так звужую і ось так потягую. Зробимо такі маленькі заколочки. Ось і до середини, до середини. Робимо ось такі пелюсточки.
Ось такі пелюсточки. Зараз у мене є ось така заколочка кліп-кліп. Довжина її 5,5. Я вирізала такий маленький кружочок до 2 см в діаметрі. І зараз почну клеїти наші пелюсточки. Ось дивіться, сюди капаємо капельку клею і приклеїмо нашу першу пелюсточку на краєчок. І притримуємо пальчиком. Потім клеїмо навпроти, навпроти, ще одну. І ось тут ми наклеїмо ще по дві штучки. Між ними раз. І ще одну. Два. Два. І ще ось тут одну. Три. Притискаємо пальчиками і тримаємо. Розвертаємо. І ось тут 4. Капелька клею, беремо пелюсточку і приклеюємо. Ось таким чином наклеюємо перший ряд наших пелюсточок. Капелька клею і приклеюємо. Ось так у нас вийшло. Перший рядочок. Другий ряд ми робимо слідуючим чином. Ось наші пелюсточки, і ми будемо наклеювати між першим рядом. Що для цього треба? Я піднесу вище. Ось між пелюсточки наносимо капельку клею і вставляємо наш другий ряд між пелюсточками і зжимаємо пальчиками. Раз, 5 беремо між пелюсточками капелька клею і ставимо нашу пелюсточку. Два. Таким чином. Між пелюсточками капелька клею і поставили нашу пелюсточку і прижали.
Три. Між пелюсточкою капелька клею. Прижали. Так робимо по кругу. І прижимаємо ось тут, в тих місцях, де ми підклеїмо, прижимаємо наш фоаміран, щоб все добре склеїлося. Так. Можна капати клей на саму пелюсточку, ось так капельку клею, тоді між нашими пелюсточками, між попереднім рядом. Далі ми наріжемо з вами смужку чорного фоамірану 1,5, 1,5, 1,7, довжиною вона у мене 6 см. Наріжемо її ось такими тонесенькими полосочками. Ось потім ми з вами склеюємо, наносимо капельку клею і скручуємо це наші тичиночки в такий рулончик. Ось такий. Скрутили, що робимо далі? Далі обробимо над зажигалкою полум'я і зараз, щоб не запалити, і пальчиками перетремо, щоб наші тичиночки стали більш тончими. Ось. Я зараз оброблю флок-пудрою. Якщо у вас немає флок-пудри на кінчики самих тичинок, ви можете підфарбувати білою акриловою фарбою, або ж взагалі нічого не робити. Хто не хоче таку тичинку, взагалі можна сюди вже в квіточку використати гарну любу гарну прикрасу всередину вложивши. Десь була підготовила показати вам. У мене ж є звичайна така бусинка, ось, але якщо взяти ще гарнішу якусь, то буде дуже гарно. Можна просто положити всередину і вже вийде наклеїти, і вже вийде гарна квітка. Ну, ми з вами закінчимо. Ми підготовили ще 5 пелюсток. Ось зараз доробимо тичинки. Таким чином ось пудра і лак.
Я беру лак наш. Це акриловий, мабуть, лак. Я його придбала в інтернет-магазині. Там просто написано лак для використання, для наклеювання флок-пудри. Я думаю, що це водний акриловий лак. Ось. І флок-пудра. Я насиплю її трошечки сюди і просто ось так опущу наші кінчики. Ось така вийде у нас серединка. Я дам їй час трошки підсохнути і починаємо наклеїти наші оці 5 пелюсточок, що ми з вами спочатку вирізали. 5 штучок ось таким чином. Просто наклеїмо їх по кругу. 5 штук. Ось таким чином. Раз, два, три. Три, чотири. Ось четверта наша пелюсточка. У мене 6, але треба 5. Ще нагадую, перший ряд у нас був 6 пелюсточок, другий ряд 6 пелюсточок, другий ряд 6 пелюсточок, а верхній цей 5. Висота всіх пелюсточок однакова. Ну, в мене є ще одненька шоста, то я наклею шосту. Нехай буде. Ой, не буде пропадати. Ось таким чином. Все, потім ми зрізаємо з вами ось цю нашу дротики, бо вони нам не треба, і вклеїмо нашу квіточку всередину. Ось таким чином. Вона мені трошки зависока, тому я обрізаю низ ось таким чином. Зрізаю, капаю всередину клей і приклеюю. Таким чином беру наші тичинки і вставляю, притримую, поки все пристане в мене. Ось таким чином.
У мене все схватиться. Така квіточка у нас заколочка.
Получилась така заколочка.
Зараз ми прикріпимо її з вами на сам кліп-кліп. Ось, дивіться, ми зараз наносимо сюди клей на оцю частиночку і приклеїмо до нашої заколочки. Ось таким чином. Приклеїли, а з другої сторони нам треба її закріпити. Ми половинку одну зріжемо, щоб далеко не заходили. Ось таким чином на половинку і закріпимо. Наносимо ось сюди клей на половину нашої заготовочки, щоб не заходило там, де вже застібається, розстібається, не мішало нам користуватися цією прикрасою. Ось така квіточка. Я надіюсь, що вам сподобається. Ось так вона кріпиться. Вона легенька, така повітряна, не забита. Ось. Хто не хоче, можете верхні серединки не робити, зробивши так, як я показувала зразу, положивши сюди всередину серединку. Ну, бажання кожного можете робити. Така квіточка у нас вийшла на кліп, на такий зажимний кліп-кліп. Так, ось дивіться, раз, пригнули. Ось така квіточка. Така серединка у мене. Надіюсь, що це відео буде для вас корисне. Всім удачі!